А що в нас тут? А хто в нас тут? Білий грибочок. Білий грибочок. О, він навіть добрий. А я переживав, що він хробочливий буде. На відчуття такий досить здоровий. Ну, зараз я його розпотрошу. Подивлюся, що тут. Ну, гарний грибочок. Перший грибочок є. До макарончику. До зубки буде. Шукаємо ще. А от іще один. Ну, бачу, він в гіршому стані. Хоча такий досить твердий. Але весь в отворах. Чи то такі поверхневі, напевно. Ну, нічого, зараз подивимося. Лізе всяке, всякі жучки, вон лазить. Всі хочуть їсти. Коротше, пішли білі гриби. Оце грибище. Оце грибище. Вже трошки підстарів, але, але ще живий такий. Ще живенький. Зараз ми розберемося з ним. Дальше. О, а тут грибочок. Маленький є. Жаба стрибає. Отут такий класний грибочок. Оце класний. Це має бути дуже класний грибочок. Так, це здоровий грибочок. І от там пупсик маленький. Вау, круто. Зараз будемо збирати. Тепер ми попали в царство білих грибів. Один. Красень такий. А щось тут ще торчить. Так, це білий гриб. Ха-ха. Перевернувся, ще так не бачиш, щоб він ріс. Тут коріння, а там шляпка. Оце чудеса просто. Так, наступний грибок. Наступний грибочок. Такий ще може бути. Ой, який класний. Красунчик. Грибочок. Отам вдалині є.
Вон, ще один. Ну, той вже старенький трошки. О, тут ще один грибок. То якесь погане щось. Ой, йо-моє, а що там вдалині робиться? Капець. Ще один грибок. Він теж трошечки вже підстарів. Тут ще один грибок. Ну, шляпка вже така. Доїдайте його. Дальше. То тільки то, що я побачив. Той же впав, але живий. М, ножка досить добра. Так, що ми тут маємо? А то взагалі бомбезно. Теж трохи постарів. Ну, ножка дуже досить жива. Дальше. Дальше. Ще один гриб. Дальше ще один. Оце дуже добрий грибочок, живенький. Дальше. Ще один грибочок. Дальше. Ще один. Оце дуже добрий гриб. Це дуже живенький грибочок. Дальше. Ще один грибочок. О, це також дуже добрий грибочок. Дальше. Я ще стільки грибів зараз не бачу. Раз, два, три. Ну, такий оцей трохи вже все. Ще один. А тут на ньому малесенький виріс. Оце фантастика. Дальше. Де ви є ще? Де ви є, гриби? Зараз знов знайду. Де ви там? Аво. <laughs> Ще два білих. Крутяк. Дальше. Йдемо дальше. То вже старі. Оце бомба. Все, він же впав. І це ком- косміта. То не гриб, а косміта. Переріс. Все вже. Відпочивай.
Дальше. Коротше кажучи, тут ще походити. Тут ще можна знайти багато таких грибів. А от я вже йду і вже бачу знову. А от. Ще один догрижений трошки. Ще один грибок. Ще один грибок. Підгрижений трошки. Далі ще одна бомба. Вау. Косміта. Трошки він вже втомився. Ну, он, ще два гриба. Ще два гриба. Оце добрий грибочок. І це добрий грибочок. А тут не два, вон там ще один великий. Ну, такий ще може бути. Коротше, грибне царство. Царство білих грибів. Супер. Зараз ідемо, виберемо з них пару нормальних. А решту лишимо. Грибочки. Лишилися ми там тих грибів. Ліземо вверх. Ну вони нас не покидають. Нова партія. Але, на жаль, більшість тих грибів хробочливих. Я майже всі викинув. А деякі навіть не рухав. От, який красень. Ну що, він. Він весь в хробаках. І той теж обіджений весь. Якийсь маленький змерз чи що. Так, далі, що у нас тут є? Ні, також він якийсь непонятний. І цей. А можливо, щось звідси вирізати. Отак. А нам наверх.